Слава Ісусу Христу! Хто слухає вас, мене слухає. І <clears throat> радійте тому, що імена ваші записані на небі. Слухайте і радійте. Початок і результат. І це щось таке, що можемо застосувати до будь-яких наших справ. Чому робимо те, що інше, те чи інше, чим керуємося, кого слухаємо, Бога чи самих себе, і зрештою, з яким настроєм те все робимо, що осягаємо, на чому базується наша радість, чи на особистих наших досягненнях, чи має вона обґрунтування надприродне, бо імена наші записані на небесах. Слухати Бога і радіти правдивою радістю – то ознака тих, хто правдиво є учнем Христа, то ознака святих. Святий Іван Хреститель то висловлює в одній фразі, що дружба чує голос молодого і радіє ним. Радіти тому, що ми є з Богом, тому що імена наші записані на небесах. Святий Йосафат вмів і одне, і друге. І то було великою поміччю в його житті, і завдяки тому при Божій ласці осягнув святість. Він слухався, бо був допитливий, бо шукав. Йому було важливо пізнати правду, пізнавав її у послусі церковній владі. Пізнав правду про Христову церкву і приймав непрості життєві рішення. І мав перед очима Христа і небесне блаженство, тому, зазнаючи різних образ, переслідувань, нерозуміння, маючи в житті багато смутку, завжди був погідний, не піддавався на провокації, не падав духом, бо жив правдивою радістю, тою радістю, яка стає нам результатом пригадки, що наше життя не обмежується теперішністю, цією землею, цими обставинами, в яких ми зараз є, що ми можемо осягнути щось більше, і Бог нам готовий це дати, а навіть наші імена для такої певності, щоб ми не сумнівались, записує на небесах.
Зі слухання походить віра. А коли живемо у вірі, працюємо, молимось у вірі, теж не покине нас надія. І не просто на те, що матимемо якісь швидкі і видимі вже тут результати. Ні, надія на щось тривке і вічне, на те, що наші імена будуть записані на небі. Святі це вміли, і святий Йосафат нам про це нагадує. Тому молімося сьогодні до цього святого, щоб і нас учив так жити. А нагоди завжди будуть, як теж і випробування, як для віри, так і для надії. Але коли будемо слухати і пам'ятати про нашу правдиву мету, тоді і життя наше стане життям святих людей. Слава Ісусу Христу!